Всім привіт! Мене звати Анна Марія, ви можете звати мене просто Marichka. І я в п'ятницю пішла на балет. На який балет? А на англійський балет, який називається Манон. І сьогодні ми з вами про нього поговоримо, поговоримо про мої враження, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, хто там взагалі був і як це взагалі все відбувалось. Бо про цей балет я нічого не знала, поки я не приїхала в Лондон. Це прям англійський балет, хоча він розповідає і про Францію, але це англійський балет, поставлений англійцями в Англії, тому це дуже тут дуже відомий балет саме в Англії. Я нічого не знала в Україні про балет Манон. Я не знала, що він існує взагалі. І це дуже сумно, бо це реально популярний балет в Англії, це балет світового рівня і дуже-дуже важливий, дуже-дуже цікавий, тому сьогодні ми з вами про нього поговоримо. І давайте починати. Ну і давайте поговоримо про сам балет. Зараз розповім вам невелику інформацію, щоб ви розуміли, про що це. Манон – це балет, поставлений Кеннетом Макміланом на музику Джуля Масне та заснований на романі Абата Прево Манон Леско в 1731 році. Балет вперше був поставлений королівським балетом у Лондоні в 1974 році. Ось така ось інформація. Ось і цей балет, знаєте, він не дуже старий. Тобто він поставлений був у 1974 році, це десь скільки? <laughs> Скільки це? Майже 50 років тому. Да, 50 років тому він був поставлений, тому це, як це, більш молодий балет, ніж той Лускун чи Лебедине озеро і все таке. І він дуже англійський. І я досі не можу успокоїтись, що це англійський балет, і в Україні, мої українські коледжі мені нічого про нього не казали. Можливо, не казали, тому що це реально дорослий балет, але це класичний балет, він на пуантах, класичні костюми, про кохання, як це завжди відбувається в балеті. Тому це реально класичний балет, це не сучасна постановка, не якесь нове бачення світу, це класичний балет. Тому чому про нього не розповідали, я не знаю. Але хочу сказати, що це дорослий балет. Це не балет про лускунчик, там якась дитяча казка, чи там Лебедине озеро, найвідоміший балет світу. Ні, це реально дуже серйозний балет, і він дуже довгий, бо там 3 акта. Це реально довго, і я його витримала. <laughs> Ну як, не те, щоб я прям витримувала, чи мені було якось важко дивитись, але 3 акта — це, не знаю, треба мати терпіння і треба реально захоплюватись балетом, щоб це як не витримати, а це подивитись. Ось я спеціально не читала, як це, не читала, про що це балет. Тобто я прочитала там декілька параграфів, там, типу, про що там, ну там про кохання, там вона поїхала туди, там вона померла, ну коротше. Типу, я розуміла плюс-мінус, що просто я хотіла, як це, Вперше подивитись балет, про котрий я нічого не знаю, і якось зрозуміти, про що відбувається взагалі. І чесно, я зрозуміла. Я дивилася на персонажів, і я розуміла, що відбувається. А вже ж там були такі моменти, коли я не розуміла, що відбувається. Наприклад, хто там був той чоловік, там якийсь там, ну, коротше, це виявився брат Манон, головної героїні, і так, Манон — це дівчина. Ось. І взагалі про неї весь балет. Також було, тобто, реально, це було важко показати, що два персонажа родичі, не кажучи цього. Тому ось це я не зрозуміла. Також я не розуміла, чому Манон пішла за іншим чоловіком. Ну, тобто вона закохалася в одного чоловіка, пішла за іншим. Ми зараз детальніше поговоримо про сюжет, трішки почекайте. Ось, тобто я також цього не зрозуміла, а потім я зрозуміла, що брат її продав. <laughs> Ну, коротше, ось, тому тут було два моменти, котрі я не зрозуміла, але це реально це було важко зрозуміти, тому що, не кажучи слів, це було важко зрозуміти, що вони рідня, а не просто якісь там друзі, і що там відбувалося, чому він так зробив. Ну, коротше. Ось зараз про самий сюжет. Я не буду вам читати інформацію про сюжет, тому що я буду намагатися його вам просто перерозказати, що я подивилась, що мені там сподобалось і так далі. Ось, балет. Тобто, у нас є головна героїня Манон. Вона закохується в чоловіка, ось вони там всі закохані, але її брат продає її іншому. Тобто, як це, її вважали, що вона там розпусна якась жінка, ось і брат її продав іншому чоловіку за дуже добрі гроші. Ось потім, що там потім? <laughs> Потім той чоловік, котрий в неї закоханий, такий ходить, чому вона там, типу, з іншим, і там бла-бла-бла-бла-бла. Ось потім вона хоче втікти з тим, в кого вона закохана. Ось, потім вбиває той чоловік, котрому брат продав її, вбиває брата. <laughs> Ось. І потім вони втікають в Новий Орлеан. Ось, і в Новому Орлеані, там, коротше, це, типу, дуже погано бути розпусною жінкою, і це вона, а вона, я не дуже зрозуміла, вона реально була розпусною жінкою, це просто, ну, коротше, це не важливо, бо якщо б той чоловік, як це, той чоловік, в котрого вона була закохана, одружився на ній, тоді б вона не померла. А так як він на неї не одружився, всі вважали, що вона розпусна жінка, і вона померла від отчаяння, від, я не знаю, від того, що від неї знущалися. Ну, коротше, там було багато факторів, чому вона померла. Дуже сумний балет, але мені подобається ця кінцівка, тому що Не завжди повинен бути хеппі-енд, розумієте? Тобто вона померла від кохання, також Жизель померла від кохання. І я дуже люблю, коли історії закінчуються на поганому. Хоча це, напевно, трішки дивно, але це реально цікаво. Реально цікаво, коли щось нове, коли не все добре, не все прекрасно, бабочки літають, кохання і та-та-та. Що також повинні бути такі спектаклі, де поганий кінець. Я їх дуже поважаю, це дуже там романтично, там готично, якось так страшно. І взагалі ці сцени, коротше, де людина помирає, їх можна так добре розкрити. І завдяки танцю це реально дуже круто можна показати. Тому я люблю балети, так сказати, з сумною кінцівкою, з поганою кінцівкою, не з хеппі-ендом. Ось я так вам тут все весело так розповідаю, якщо чесно, але це реально був дуже, дуже жорстокий балет. Реально жорстокий. І він не розповідає якусь наївну, сентиментальну історію про кохання, реально серйозну історію кохання, де жінка помирає від того, що чоловік не одружився на ній. Тому, будь ласка, чоловіки, не повторюйте таких помилок. Ось, тому так, і мені дуже сподобався цей балет. Ще головну роль грала Маріанела Нунес. Я обожнюю Маріанелу Нунес. Вона моя улюблена балерина взагалі, я не знаю. І знову ж таки, я нічого про неї не знала, поки я не приїхала в Лондон і не побачила, як вона танцює, не побачила її в інстаграмі, як вона танцює. Ну, коротше, потім прийшла на цей балет, і я досі не можу зрозуміти, як я нічого не знала про неї в Україні. Це балерина, не знаю, світового масштабу, всі її знають, і якщо ви думаєте, що я там, може, трішки преувеличую, ні. Подивіться одне її відео, і ви зрозумієте, що в неї, я не знаю, талант, дар, Боже, там, вона, не знаю, як це, подарок Бога, чи щось типу такого, вона танцює неймовірно. Ось я не преувеличую, ви просто подивіться на її руки, подивіться, як вона танцювала Жизель. Зайдіть в інстаграм і подивіться на неї. Ось тому це вона просто неймовірна, її ні з ким не можна зрівняти. І я просто, мені навіть трішки сумно, бо я хвилюю, що я не зможу ніколи так танцювати. Бо таких людей, я не знаю, один не те, що на мільйон, на мільярд. Тобто я ще ніколи не бачила такої талановитої балерини, навіть в Росії, де там дуже всі балерини типу круті, і там найкращі балерини світу, я ніколи не бачила, щоб хтось так танцював. І я не преувеличую. Можливо, комусь вона не подобається, але вона як це, висока, в неї руки, просто щось неймовірне, вона легка, ось реально легка. І це треба побачити. Тобто ви не зрозумієте, поки ви не побачите. Я також не розуміла, поки я не побачила, як вона танцює. Ось, і зараз трішки про Що, <laughs> про мої враження, як я висиділа всі три акта. Перший акт, чесно, він був просто супер. Реально був просто супер. Я дивилась і не було ніяких, знаєте, таких пауз, де, я не знаю, мені було сумно, чи я хотіла подивитись на годинник, щось типу такого. Реально, реально було круто. Ось реально, без преувеличень. І перший акт він був, якщо не помиляюсь, 40 чи 45 хвилин. Тобто не там не годину, не там не півтори години, тобто достатньо так не дуже довго, те, що можна, як це, висидіти. Ось потім наступний акт, ось наступний акт мені було висидіти важко, бо вже було пізно, балет почався в 7:30, а закінчився в пів на одинадцяту. Ось, тому це для мене, я просто людина, в мене дуже такий режим сна, і я просто, типу, якщо треба спати, то я реально буду засипати. Мені за це дуже соромно, я навіть випила каву перед спектаклем, щоб не заснути, але все одно не знаю, як мій організм працює. Ось тому другий акт мені було висидіти. Ну, не те, що важко, але просто я думала, там, ну як, коли там вже закінчиться, ось і це все, тому мені за це трішки соромно, але реально. І там, я не пам'ятаю, щоб такого щось дуже крутого відбувалося в другому акті, не те, щоб він був скучний, але все ж таки. Ось, і третій акт, я сіла, я думала, ось там вже треба ще один акт висидіти. Я не висиділа. Я реально, я дивилась з відкритим ртом, тому що це капець був. Третій акт — це просто, це щось реально неймовірне. Реально неймовірне. І взагалі остання сцена, де вона помирає, взагалі щось. І останній акт, він йшов всього-навсього 30 хвилин, але я їх просиділа на одному диханні. Маріана так зіграла, я просто в шоці. Я ніколи не бачила такої талановитої балерини. І я не преувеличую, ще раз вам кажу, тому що це реально щось неймовірне. Ось, це капець був. <laughs> Для мене капець, це я кажу в гарному сенсі, щоб ви не розуміли. Я там просто після спектаклю така просто, який жах, коротше, який ужас. Якщо ужас, це для мене це добре. Тому що якщо викликає якісь неймовірні емоції, то в мене це завжди ужас. Тобто я дуже рада, тобто це добре, це добре. Ось. Тому це капець був, це капець було як круто. Коротше, тому я не знаю, що там взагалі відбувалось. І я вже ж купила програмку, ну не програмку, а типу книги. Ось. Ось ця книжка про Манон. У мене також є така книжка про Дон Кіхот, про Жизель. Коротше, можливо, я якось зроблю обзор. Це реально з Royal Opera House, така книжечка про спектакль. Тут, коротше, написано три акта. Три акта, хто там танцює, коротше, всі артисти прем'єри, коротше, там десь позаду. Написано прем'єри королівського балету, також там маса. Ну, тобто тут реально це капець круто. Зараз, якщо я знайду, тут і фотографій дуже багато. Показ, там є ще інформація, там хто з ким танцював, там фотографії, де був поставлений балет. Тобто реально, це дуже-дуже круто, де вперше він був поставлений, ось там.
Ось тому так. Дуже такі книжки просто, я кожен раз іду на якийсь балет, треба купити таку книжку. Це реально, це без питань. Вона не дуже дорого коштує, але нормально. Ось, де. А ось Dancers, ось Royal Opera House, тут є позаду, тобто можна подивитись там, коротше, типу, хто як танцює, хто там як танцює, ну, не хто як танцює, господі. Типу, хто в головних ролях, хто в головній партії танцює, тобто це реально дуже круто. Зараз тут повинно бути ще сюжет. А, синопсис. Ось синопсис. Ось також є синопсис, ось перший акт, там другий акт сцени, третій акт сцени. Ну, коротше, це реально дуже круто. Ось, також я хочу вам, як це, полістати трішки фотографії, де я там, як я там була, коротше, де я. Ось зараз тут вам покажу фотографії, ось там, що там, де я, ось можете подивитись. Також можете зайти на мій інстаграм, я там показувала все детально, там всі мої сторіс, коротше, типу, де я там, що я там, коли я там їду. Ну, коротше, це дуже цікаво було. Ось, і я просто в шоці, я не знаю, що сказати. Це був неймовірний балет, і після того, на наступний день я сказала моїй вчительці, що я йду на балет Манон. А та вчителька сказала іншій вчительці. Ось, і це вже в Royal Academy of Dance. Ось, і вона там підійшла до мене, там поговорила, каже, о, ти там йшла на балет Манон, як тобі сподобалось? Така, да, дуже там стільки розмовляла, коротше, з цією вчителькою. Потім вона вийшла в центр і просто на весь клас сказала, що я була на балеті Манон. Я там просто, мені було, ну, приємно ж, але я трішки соромно, типу, я такого не очікувала, що на всьому класу, а нас реально багато, скажу, що я була на балеті Манон. Ось, я не знаю, можливо, вони подумають, що це, напевно, занадто дорослий балет для мене. Ну, якщо люди погано мене знають, що можуть подумати, що це занадто дорослий балет для мене, щось типу такого, що я там більше як дитина. Ну, коротше, мені дуже сподобалося. Це було реально неймовірно, боже. І там і про Маріанелу Нунес поговорила вчителями. Тобто це реально дуже англійський балет. А Маріанела Нунес, вона всі просто її обожнюють. Це просто капець. Ось, тому не знаю, мені дуже-дуже гарні емоції виклав цей балет, хоча він був і сильний, і жорстокий, і емоційний. Ну, коротше, це треба подивитись. Не знаю, зайдіть там на канал Royal Opera House і подивіться там балет, якщо він там є в запису. Чи поїдьте в Лондон і подивіться цей балет. Це реально я рекомендую всім. Всім треба подивитися цей балет, треба знати англійську класику. Хоча все відбувається в Парижі. Тобто перші два акти відбуваються в Парижі, а третій акт відбувається в Новому Орлеані. Ось тому так. І я навіть, знаєте, в чому прикол? Я коли шукала інформацію про цей балет, я не знайшла інформацію в українській Вікіпедії, взагалі на українській я не знайшла. На українській мові я взагалі нічого не знайшла, тому я пішла в англійську Вікіпедію, щоб вам дати якусь трішки інформацію. Ось, який я можу зробити висновок?
Балет реально крутий. Треба піти, треба побачити. Якщо ви не фанат балету, можливо, буде важко витримати всі три акти. Якщо ви захоплюєтесь балетом, як і я, то дивіться мій канал, тому що тут багато всього цікавого. Ось, і взагалі сподіваюся, вам трішки розповіла більше про цей балет, щоб ви знали, розповіть своїм друзям, там, не знаю, балетним якимось хореографом, ось, не знаю, хореографом, вчителям, тому що це реально дуже крутий балет, і мені здається, його треба вписати в українську програму, як коли в мене була історія хореографії, ось, і про історію хореографії ще давно розповідали, про Петіпа, ну, Петіпа, добре, Петіпа реально треба його знати, ось там про Лускунчика, Чайковського, а про балет Манон не слави не було. Тому це дуже... Мені дуже сумно, тому що це реально неймовірний балет. Ось реально, я не преувеличую. І я ще кучу разів повинна вам сказати, що це реально неймовірний балет. Ви не пожалкуєте, що туди підете, і це реально, це просто треба піти на Маріану Нунес. Я вам серйозно, просто зайдіть на її інстаграм, загугліть, зайдіть в інстаграм, напишіть Маріана Нунес і подивіться хоча б одне її відео. Хоча б одне її відео, і ви все зразу зрозумієте. Тому ось таке вийшло відео, я багато говорила, воно вийшло коротке, я ж вам не буду там розповідати там кучу всього про цей балет. Ось я хочу, щоб ви самі склали своє враження про цей балет, що там вам сподобалось, що там вам не сподобалось. Можливо, я там трішки ось тут поставлю поклон. Ось поклон, коротше, цих акторів, акторів, як це, прем'єрів. Ось тому так. І всім дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, підтримуйте мої книги, спонсоруйте. І я хочу дуже трішки вас поругати, бо я сказала, якщо на минулому моєму відео набереться 100 переглядів, то я зніму відео, де я коментую свою варіацію. Там не зібрала 100 переглядів, мені дуже за це соромно і вже не збираюся. Тому якщо ви реально хочете, щоб я покритикувала, як я танцювала свою першу варіацію, будь ласка, і підіть і подивіться то відео ще раз, або що ще. Ну, коротше, все нормально, я вам все розповіла. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. Всім дуже дякую за перегляд і люблю вас. Незабаром побачимось на наступному тижні.